Це змусить ваші серця калатати, а може, навіть і вмерти захочеться. Не треба боятись. Ви станете свідками дива.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні в огляді інтелектуальний хорор «Єретик». Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У червні 2023 року повідомлялося, що Скотт Бек і Брайан Вудс написали сценарій та будуть режисерами фільму «Єретик» для A24. Г'ю Грант та Chloe East були обрані, щоб зіграти головні ролі. Бек і Вудс сказали, що картина була натхнена фільмами «Контакт» і «Пожнеш бурю» як стрічками, які серйозно обговорюють релігію, але в контексті свого роду попкорн-фільму. Написання сценарію було підштовхнуто смертю батька Вудса від раку стравоходу та питаннями про те, що відбувається після смерті. Режисери консультувалися зі своїми друзями-мормонами під час написання сценарію та виробництва, бажаючи переконатися, що героїні-місіонерки будуть якомога більш справжніми, а не шаблонними. І цікаво те, що акторки, які їх зіграли, дійсно зростали в мормонізмі і тому добре розбираються в цій темі, незважаючи навіть на те, що вже покинули церкву.
You're right, they are Mormons, both Sophie and Chloe, or they were. They grew up that way. And I think that was very useful for the film because it made these two Mormon girls very complicated and three-dimensional and not sort of glassy-eyed zealots, which would have been much more boring.
Продакшн отримав тимчасову угоду, що дозволяла знімати під час страйку 2023 року. З бюджетом менше 10 мільйонів доларів основні зйомки проходили у Ванкувері протягом 30 днів з 3 жовтня по 16 листопада 2023 року. Фільм знімався у хронологічному порядку. Дві мормонські дівчини-місіонерки ходять маленьким містечком, пропонуючи людям буклети і здебільшого отримуючи відмову. Аж ось з'являється такий собі містер Рід, який щиро цікавиться їхньою релігією і хоче навернутися.
Я вважаю, що добре бути релігійним, знайти себе в доктрині, в яку справді віриш.
Що ж, місію виконано.
Він тепло приймає дівчат у своєму домі, обіцяючи пригостити чаєм з чорничним пирогом.
Супер!
Пирога?
Так!
У нас саме в духовці стоїть.
Але що довше вони перебувають там, то ясніше розуміють, що втрапили у моторошну пастку.
Що ж, леді, я гадаю, вже час.
Час для чого?
Для просвітлення.
Найперше варто відзначити, що перед нами не типовий представник жанру жахів зі скрімерами, монстрами і усім іншим. Ні, цей фільм тиснутиме на глядачів своєю психологічною напруженою атмосферою, яка триматиме з того моменту, як сестри вперше переступають поріг, і аж до фінальних титрів. Але, мабуть, найкраще це те, що фільм змушує глядачів думати. За подіями, які розгортаються на екрані, не виходить просто стежити, вимкнувши при цьому мозок. І саме від цього стає дискомфортно і місцями дійсно страшно. Але детальніше про це поговоримо в розділі номер 4. Інший елемент успіху фільму полягає у створенні, а згодом і знищенні очікувань. Тобто, спостерігаючи за дівчатами, за тим, як вони спілкуються з містером Рідом, і тим, як вони піддаються або не піддаються його маніпуляціям, глядачі будують певні очікування того, хто з них вийде з будинку живою. Принаймні так було зі мною, і особисто мені дуже зайшло, що моє очікування не виправдалося, бо, знаючи тенденцію сучасних фільмів жахів, де з перших кадрів очевидно, хто головний герой, хто відповідно виживе, це сильно приїдається і стає нецікаво. Словом, такий прийом, як у «Єретику», хотілося б, щоб кінороби застосовували якомога частіше. Роль містера Ріда виконує Г'ю Грант, і навряд я помилюся, якщо скажу, що він от просто бере і робить цей фільм. Буквально. Його невимушена дружня поведінка, за якою ховається щось жахливе, всі ці його face expressions і так далі. Словом, я міг би нахвалювати його аж до ранку чи до пізньої ночі, залежно від того, коли ви дивитеся це відео. Взагалі, Грант, я б сказав, знаєте, такий досить хитро зроблений, в хорошому сенсі цього слова. Бо, дивіться, в нульових він був героєм переважно всіляких романтичних комедій, і при згадці його імені відразу виникала асоціація з Бріджит Джонс, реальною любов'ю, з очей геть, з чарту геть і далі за списком. Він, значить, на цих фільмах зробив свою кар'єру, заробив грошиків, а тепер, коли йому вже за 60 і увесь світ знає, що він Г'ю Грант, він собі, знаєте, так подумав: а покажу на я всім, що я ще й реально крутий актор. І далі понеслася. Особисто я його для себе як актора відкрив після другого Паддінгтона, де він зіграв Фенікса Б'юкенена. І, дивлячись на нього в тій ролі, розумієш, що він навіть не поганець, а такий, знаєте, харизматичний засранець. Але от він настільки своєю цією харизмою брав, що Ніколь Кідман в першому фільмі просто, ну, вона губиться.
Потім ще були «Джентльмени», «Знищення», де він знову ж таки зіграв з Ніколь Кідман, «Операція Фортуна», «Вонка», в якому мені дуже не вистачило його умпа-лумпа. Словом, чувак почав реально акторствувати, світ з того тричі офігів і досі офігіває. До речі, зі слів його колег по майданчику Sophie thatcher та chloe east, під час зйомок він частенько імпровізував, аби дівчата були в моменті і їхня розмова виглядала максимально натурально. А одну таку імпровізацію видала, власне, сама Хлоя.
Wow. No, you read more than we do. No, seriously, Mr. Reed. <laughs> Mr. Reed.
А про всяк випадок поясню. Прізвище героя Гранта співзвучне з англійським словом read – читати. Тож, коли сестра Пекстон промовляє його з іншою інтонацією, виходить щось на кшталт містер читаючий або містер начитаний, словом, це підкреслює його обізнаність. Щодо самих дівчат, то їхні характери радикально відрізняються. Якщо одна, не казатиму хто, намагається чинити інтелектуальний спротив містеру Ріду, тим самим приймаючи правила його гри, то інша, вона більш схильна до впливу та його маніпуляцій, але, як то кажуть, тиха вода греблю рве. Цікаво, до речі, те, що Sophie thatcher, яка грає сестру Барнс, спочатку хотіла отримати роль сестри Пекстон, яка дісталася chloe east, оскільки вона більш така весела, усміхнена і так далі. А Софі до того вже зіграла у кількох фільмах та серіалах жаху і хотіла відійти від образу наляканої дівчини. Однак, врешті-решт, творці вирішили, що вона органічніше виглядає саме у більш серйозній ролі. Словом, як ви розумієте, тріо акторів видає дійсно круту роботу, яка у поєднанні з тутешньою атмосферою змусить глядачів відчувати увесь спектр емоцій. Від сміху на початку, коли дівчата там про щось жартують і так далі, до справжнього страху, коли події накаляються. Ну і, власне, ось і вона. Напруга у фільмі досягається за допомогою кількох елементів. По-перше, будинок містера Ріда, який являє собою ідеально сплановану пастку. Така собі, знаєте, квест-кімната в стилі пили. Метал у стінах, який блокує зв'язок, двері з хитрим механізмом, які буцімто неможливо відчинити, поки таймер не пікне, моторошний підвал, та що там, навіть оця дерев'яна противага, в яку крапає вода зі стелі.
Другий – це сам містер Рід. Це, знаєте, той випадок, коли ти розумієш, що перед тобою насправді страшна людина, але при цьому він викликає щире захоплення. По-перше, він не поводиться як класичний кіношний маніяк, знаєте, який спочатку спокійний, а потім, коли герої розуміють, хто перед ними, різко на них нападає і перетворюється на психа. Ні, він залишається спокійним протягом усього фільму. Не підвищує голос, не ганяється за дівчатами, а навпаки каже.
Хочете піти, я вас не тримаю.
І, по-друге, це скільки він усього знає, скільки він, вочевидь, всього прочитав та дослідив, щоб прийти до тих висновків, які зробив, і до яких підштовхує дівчат. Він міг би абсолютно легко підтримати розмову на будь-яку тему – про релігію, музику, кіно, про науки, думаю, також. Словом, дуже розумний дядько, і з його обізнаності випливає третій елемент жаху у цьому фільмі. Це ті питання, які він ставить дівчатам, і факти, якими він підкріплює свої теорії. От, наприклад, коли він їм каже, а ви знали взагалі, що згадуючи якусь подію, ми насправді згадуємо не її саму, а згадку про згадку про згадку і так до знаку нескінченності. В якийсь момент він каже найстрашніше, що страх він повсюди усюди. Якщо Бог дійсно існує і при цьому дозволяє, щоб у світі існували такі жахливі речі, як серійні вбивці, геноцид, війни, то це страшно. А якщо Бога не існує, то виходить, що в усьому найжахливішому, що сталося за історію, винні виключно ми самі, і наше існування не має абсолютно жодної мети, і після смерті ми просто зникнемо, наче пил, а за 100 років нас навіть ніхто не згадає, якщо тільки ми не особистості величини імператорів або науковців, які лишали свій слід в історії, і від цього ще страшніше. І слідкуючи за ходом його думок, аргументами, якими він їх підкріплює, мимоволі починаєш і собі ставити запитання на кшталт, а чому ми взагалі віримо? Лише тому, що сказано, що це правильно, чи за вірою дійсно є щось вічне, щось неосяжне? Ну і третій елемент жаху – це диво, яке він показує дівчатам, стверджуючи, що віра – це лише засіб контролю. І після перегляду не можна не подумати про те, що те, що він робить, не знаю, як це правильно назвати, експеримент чи як. Словом, що те ж саме, але в значно більшому масштабі зробили в Росії. Тобто усі 150 мільйонів масово пройшли крізь двері ненависті і тепер жадають нашої смерті. Причому їх настільки філігранно обробили, що вони навіть не розуміють, що вся ця ненависть, що вона нав'язана, штучна, і реальних причин пускати по нам свій довбаний орешник немає. Однак при всьому щойно сказаному, фільм все ж таки має один недолік.
Незважаючи на нереальну харизму Г'ю Гранта і пропрацьовку персонажа в цілому, незрозумілою лишається його мотивація. Тобто, навіщо він влаштував всю цю гру? Очевидно, що він розчарувався в релігії, вважаючи її лише засобом контролю, але чого саме він хоче досягти? Якщо він хотів нести в маси ідею про те, що віра – це абищиця, за якою насправді немає істини, то логічніше було б або самому ходити і розповідати людям все те, що він сказав сестрам, або якби перед ним сидів якийсь впливовий духовний лідер чи, можливо, папа римський, не знаю. А так, навіть якщо люди, які раніше завітали до нього на чай, погодилися з його точкою зору, він, вочевидь, їх не відпускав, а використовував для демонстрації так званого дива. Тобто та гра, яку він затіяв, вона насправді не мала сенсу. І навіть якби він переконав дівчат у хибності всього, у що вони вірили і через що опинилися в його домі, він не міг би їх відпустити, щоб вони несли його слово людям, адже вони могли просто піти до поліції, розказати про все, що бачили, і проповідувати тоді йому за ґратами, як у другому Падінгтоні.
Listen to the rain on the roof go pit, pitty pat, pit, pitty pat. Pit.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторська гра, особливо Г'ю Гранта, якого хочеться частіше бачити у подібних ролях, напружена атмосфера, питання, що змушують замислитися, і створення, а згодом ламання очікувань протягом сюжету. Тоді як недолік – це незрозуміла ціль містера Ріда. Тож від мене фільм має 8 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, які враження він залишив у вас і яка ваша улюблена роль великого та жахливого Г'ю Гранта. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороші фільми жаху, які змусять мозок працювати на усі 100%. І не забувайте донатити на ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше став тільки страшним спогадом. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.